Інформаційне агентство «Північ Медіа» від імені шостинців вирішило відзначити підприємства, які допомагали під час блекауту. Ми вручимо символічні відзнаки «Незламна Шостка» одинадцяти підприємства міста. Це кафе, магазини, автозаправні станції і інші. Всі ці люди під час блекауту допомагали шостинцям зарядкою гаджетів, гріли воду, роздавали будівельні матеріали, були справжньою опорою для шостинців. Щоб визначити номінантів даної відзнаки, ми, як «Північ Медіа», провели соцопитування, зібрали відгуки людей. Можливо, до цього списку потрапили не всі, але ми відзначаємо тих, про кого говорили найбільше і хто про себе найбільше заявляв. Ви приклад, ви молодці.
Відкривались ми двадцять дев'ятого грудня у двадцять третьому році.
У двадцять третьому році.
Це
Було страшно відкриватись.
так, були складнощі, вони завжди є, але стараємося і в блекаут працювати. З перших е, чисел місяця, коли відключили, відключення були, не було ні світла, ні газу, ні води.
Почались відключення.
Дуже багато людей приходило. Ну, тобто і зарядити телефони, і випити щось гарячого, бо вдома неможливо було нічого приготувати.
І з'їсти що-небудь.
Також стараємося над покращенням. Як у нас на вивісці написано, важливіше кави тільки люди, тому орієнтуємося на людей, щоб робити її комфортно і смачно завжди.
Важливіше кави тільки люди.
Такі відзнаки дуже мотивують, дуже приємно.
Ви заслуговуєте цієї відзнаки. Проявили себе під час блекауту.
Магазин працює вже одинадцять років. У нас можна придбати від будівельних матеріалів до декору. В стройцентрі «Плюс» сьогодні працює тридцять робітників. Працювали повністю, повністю роб-, весь робочий день на генераторах. Ми зараз працюємо на генераторах. Така відзнака мотивує нас працювати ще краще, розвивати свій бізнес, підтримувати населення нашого міста.
Дякуємо, що ви у нас з'явились.
Велика честь для нас отримати цю нагороду. Я хочу сказати і від імені компанії, і від імені свого колективу. Ми працювали для людей. Ми робили все для того, щоб ті підприємства, які потребували дизель, вони його отримували безперебійно. Дякую за незламність, за те, що не побоялися своєму колективу, який працював на межі своїх можливостей і в режимі нон-стоп. Дуже дякую, дуже приємно, що ви нас відзначили.
Ваш магазин відзначили жителі як соціально відповідальне підприємство.
Приехала с места середина Буды. Два года здесь уже работаем. Все нормально, нас приняли. У нас все там э, залишилося, все, магазин разбитый, будинок сгорел. Мы с этим совсем сталкивались, и мы понимаем, что это такое. И вот поэтому мы так к людям, когда здесь люди были перепуганы, они не знают, что им делать. Ну, а что такое помочь телефон зарядить или чая людям, чтобы какое-то кофе попить? Это для нас это как бы, ну, норм. А людям это оказалось приятно.